Хасиди завершують святкування свого нового року. Тепер можна від'їжджати додому. Зокрема, будуть їхати до аеропортів Києва та Одеси. Ось на цих автобусах їх вже тут сотні чекають на своїх пасажирів. Та хасиди, від'їжджаючи, не забули залишити подарунки місцевим мешканцям. Гори сміття просто посеред вулиць Умані. Воно на узбіччях, біля будинків, де проживають хасиди, та навіть у водоймах. Прибирати його намагаються місцеві комунальники, але на тридцять з гаком тисяч хасидів всього сотня двірників.
Служби працюють, працюють в посиленому режимі. Можливо, десь саме на цей період не справляються.
Ще один подарунок від хасидів – розтрощена каналізаційна система. Все, що спускалося в умивальники та унітази, в один момент вирвалося назовні під ноги святкуючих паломників.
Винайшли п'ятилітрову бутилку і десь таке метрове полотенце махрове.
А, це хтось хасидів.
Тобто зрозуміло, що просто так воно туди попасти не могло.
Хасиди по собі залишили не тільки сміття. На вулиці можна було знайти навіть наркотики. Американського паломника спіймали на масовому розповсюдженні дурману.
Вказану особу було виявлено українськими правоохоронцями і притягнуто до відповідальності. На даний час вирішується питання про видворення його за межі України.
Багато уманців в розпачі, коли бачать, у що перетворюється їхнє місто.
Ви знаєте, що, що ми у своєму місті, ми тут взагалі ніхто. Можливо, десь виділити їм таке окреме місце, щоб вони поклонялися своєму цьому Богу, да, і щоб не турбували своїх мешканців нас.
Та багато місцевих все ж раді приїзду хасидів. Всього за кілька тижнів можна зробити на рік вперед. Уманці здають свої квартири чи навіть гаражі за чималі гроші. Хтось працює на багатих євреїв, які вже завели тут свій бізнес.
Ну, і там вони, в мене хазяйка то хороша, я нічого не маю проти. Така і чистоплотна, і все, і убирають. Я тут нічого не можу сказати. Ну, різні, так як у нас є різні, так і там.
Все ж, попри рекордну кількість хасидів, свято Нового року пройшло спокійно, кажуть у поліції. А от місцева влада не задоволена, адже бюджет Умані не має зиску із масового свята. Лише одні витрати. Місто треба привести до ладу після святкувань. Едуард Крижанівський, Віталій Колот, Дмитро Лакійчук, двадцять четвертий канал.